Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний випуск каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. Сьогодні ми говоримо власне про події, які відбувалися минулої п'ятниці, які були пов'язані із призначенням на посаду голови обласної державної адміністрації Сергія Кузьменка. Тому, власне, тема дня проходитиме у досить незвичному форматі. Спершу ми спілкуємося із одним гостем, який представляє одну сторону конфлікту, а потім вже приєднається до нашої розмови ще один гість. І представляю першого гостя – це Микола Корецький, депутат обласної ради. Пане Микола, вітаю в нашій студії вас. І а, ну, відбулися такі, на жаль, досить гострі події в обласній раді.
Добрий вечір.
Спершу хочу просто, щоб ви коротко переповіли, можливо, зі свого боку, що відбувалося.
Ну, по-перше, я от скільки вже депутатом, був депутатом міської ради і обласної ради, і чотири роки працює обласна рада, ще таких подій не було. Що відбулося? Якщо взяти з юридичної точки зору, відбулося блокування обласної ради, засідання сесії обласної ради. Це е, зайшло ну, півтори сотні людей, можливо, сотня людей. І вони блокували роботу обласної ради, поки ми не приймемо рішення, яке б їх не задовольняло. Рішення відносилось дуже просте, де певним людям не подобається призначення головою обласної державної адміністрації, це Сергія Анатолійовича Кузьменка. І мене вражає зовсім інше питання. Ті люди, які присутні були і не бачили ніколи Кузьменка, більшості своїй, можливо, одиниці там були люди з Олександрії, то знають, що є такий Кузьменко і, можливо, бачили. Але люди прийшли із настроєм, от він не підходить. Я в своєму виступі зразу ж сказав, людина не зробила ні поганого, ні доброго, нічого. Ви вже йому хочете оголосити імпічмент. Я особисто знаю, ну, багато років, будемо говорити, цю сім'ю Кузьменка, знаю Анатолія Івановича Кузьменка, це щира, добра людина. Знаю Сергія Анатолійовича, яка відверта людина, і я вважаю, це достойна кандидатура. Ми тут всі говорили, що потрібен будь, щоб був місцевий наш голова обласної ради. Він господарник. Він уже за скільки років навчився працювати, господарювати, і я вважаю, це саме достойна кандидатура на сьогоднішній день Сергій Анатолійович. І під його керівництвом наша область, на області почнеться знову розвиток.
А, Саме тому, я так розумію, ви голосували проти, е, з- е, проти власне, прийняття рішення, а, аби заборонити, так би мовити, Кузьменко очолювати цю посаду, так? А, і це було, і це викликало наступні дії вже агресивні на вашу адресу.
Так. Да, я е, і двічі виступав, і говорив людям, що не треба цього робити, але люди не зрозуміли. І як виявилося голосуванням, яким депутати проголосували, що тільки двадцять п'ять депутатів проголосувало за те, щоб подати про відставку Кузьменка. Всі інші не проголосували. І було поіменне голосування, ніхто не боявся. Я, наприклад, висловлював свою думку, і я також і проголосував, що ні, я вважаю, що очільник області повинен бути на сьогоднішній день Сергій Кузьменко.
Угу.
Ну, ну, подальші події, по-перше, пішла далі сесія.
Розкажіть про подальші події.
Я запропонував, говорю, давайте сьогодні не проводити сесію, тому що люди втомились, людей не випускали з зали, навіть в туалет не випускали ніхто. Молодики, я, мабуть, ви ж чули коментарі Ірини Малик, яка на сесії прямо виступила і сказала, що ззаді мене стоять наркомани, п'яні. Говорить, хіба це таке можливо? Це ж не мій коментар, це Малик, яку я дуже поважаю як людину, як депутата, вона відверто завжди е, говорить про свої е, блокування, повне блокування. Ніхто ні тобі ціль не вийде, поки не проголосує так, як їм треба. Ну, такого ж не буває. Ви розумієте, депутати – представники громади. І це не громада. Пізніше, як я вийшов на вулицю, вони говорять, що ми громада. Їх стояло там чоловік п'ятдесят. Я говорю, ні, шановні, ви не громада. Громада налічує в нас в Кіровоградській області дев'ятсот вісімдесят тисяч. І от потрібно, якщо ви хочете таке питання, давайте проведемо референдум в області спокійно, і тоді ми встановимо, достойний Кузьменко кандидат, але а чи недостойний. От чому
А ви чули їх аргументи? Вони ж говорили про те, що а, Кузьменко голосував за закони, які були прийняті шістнадцятого січня.
я знаю,
А, також були, уч- брав участь в антимайдані.
значить, я знаю, вчора я дивився програму ай сі ті ві, і перший заступник голови адміністрації підтвердив те, що ми знали, що Кузьменко не голосував за ті антинародні е, закони. І потім, коли потрібно було голоси, коли вони збирали по одному голосу для прийняття інших рішень, Кузьменко підтримав, підтримав позицію народу, який стояв на Майдані. Ми не можемо так говорити, але люди навіть не знають, нічого не знають про Кузьменка, вважають, що ми йому не віримо. Є, стоять сили, які підстрікають їх до цих дій. І я вам скажу, що досить вони повинні одуматися. Стоять діти. От як я на порозі стояв, стоїть дитина, в якій шістнадцять-сімнадцять років, натягнув на себе маску, говорить на мене, на людині, яку ось Бо через декілька місяців виповниться шістдесят років, втричі молодший за мене. І інші, які стоять, стоять тикають, стоять, безглузді питання задають, вже знають про мене все. Ті кричать народний депутат, ті кричать депутат обласної ради, вони навіть не знали, хто вийшов до них.
Пане Миколо, у нас буквально хвилина залишається, на жаль, дуже обмежений час ефіру. А, якщо можна, а, ваші дії. Так сталося, що до вас була примінена, ну, застосували до вас фізичну силу. Що з того, чи ви будете далі якось рухати цю справу, чи подаватимете заяву до міліції, чи до прокуратури?
Я вже подав заяву до міліції, і не для того, що до мене. Я, відповідно, себе міг би це пропустити мимо себе, мимо... Але я хочу, щоб призупинило, щоб в нас верховенство права стало, а не верховенство вулиці. Не може десять-дванадцять чоловік зібратися і бити людей. Ви знаєте, в нас що проблема, як вони стоять, отам їх не дуже багато, вже люди обходять площу в Кіровограді. До чого ж ми докочуємося? Оці скати, що на сьогоднішній день стоять. І я вам скажу, що нас повинно бути. Знаєте, я вам скажу словами э, Глеба Жеглова, правопорядок в стране определяется не количеством правонарушений, а умением властей обезвреживать их.
Дякую вам за інформацію, за вашу позицію.
Я хочу ще дві, декілька питань.
У нас вже немає часу, якщо дуже коротко, буквально одним реченням.
Я дуже коротко. Я маю, мав і буду мати свою особисту думку. І ніхто мені її не змінить.
Дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був Микола Корецький, депутат обласної ради. Через кілька хвилин до нашої студії приєднається ще й Олексій Цоколов, активіст Євромайдану. У темі дня продовжуємо говорити про події минулої п'ятниці, власне, про акцію протесту проти призначення Сергія Кузьменка на посаду голови обласної державної адміністрації. Власне, сьогодні у нас у студії зараз Олексій Цоколов, активіст Кіровоградського Євромайдану, а також, власне, аграрій Кіровоградщини, відомий за нашими передачами також. Пане Олексій, ви брали участь у протесті цьому, так, і перше запитання до попереднього гостя звучало, щоб він переповів події зі свого боку, того ж чекаю і від вас, власне. Розкажіть, що відбувалося в п'ятницю, як ви це бачили?
Е, Коли в країні йде війна і, і здається, ну, все повинно бути на те, щоб перемогти, і ховаємо наших хлопців, кращих людей, я можу сказати. Якісь протести вроді би й недоцільні, розумієте? Бо все-таки ситуація і так напружена в країні, дивлячись на стан людей, які в депресивному стані, багато людей, яким потрібна е, лікарська допомога. Здається, якісь акції, можливо, вони й невчасні. Але ця акція була більше не протесту, а акція допомоги президенту розібратися. От я вважаю так. Бо, е, судячи по тому, ну, моя така думка і моєї сім'ї, президент помилився.
А якщо він помилився, ну, виправити можна помилку. А якщо президент не помилився, то помилилась моя сім'я в виборі президента. Тут хтось помилився, хто, ну, я не можу, час розсудить і такий. Ну, просто ті ситуації, які в Кіровограді були за день до того, у мене була зустріч з Кузьменком. От він зателефонував мені, не маючи, я, я не мав його телефона, ні, в дорозі мені було зателефоновано і запропонована зустріч. На цій зустрічі ми були вдвох, і ну, було одне, що ми люди, які повинні розуміти один одного. Ну, от, не ми повинні битися лобами, а при цьому хтось з партійців набирав дивіденди. Бо на цій же ж хвилі зразу знайдуться люди, які будуть кричати: рейтинг мій, я, і я самий перший, і я самий кращий, і виберіть мене. Ну, все це буде.
Ви озвучили Кузьменку свої власне претензії до нього?
Так, так, так.
Чому він не може бути губернатором?
Е, перше, що було, коли призначення, я працюю в комбайні, допізна косю соняшник, і мені зателефонувала дружина Віктора Чміленка, Людмила, і каже, ти знаєш, призначення є голови обладміністрації. Я кажу, як, хто? І вона назвала Кузьменко Сергій Анатолійович. Ну, кажу, та це щось може, ну, та ні, на сайті президента вже вночі, до речі, вночі вивісили. Ну, потім запитання, яка ціль? От мета, ціль, навіщо? Якщо е, господарник е, хороший, ну, ми бачили господарника з Донецька, самого кращого, який президентом потім став. Це, ну, потім ми бачили наслідки цього. І ми повинні мати уяву по причини. Наслідки в нас зараз в країні, вони і економічно, і військові дії, які проходять, все воно дуже болісно б'є по нас. І потім, яка ціль? Мета, ціль? Ну, я не голосував за закони. Добре. Я не тітушки не звозив. Добре. Партії регіонів не був, був. Питання, як же ж солідарна відповідальність за те, що творилося? У нас в Кіровограді, ну, двох чоловік побили. А Донецьк, а Запоріжжя, а Черкаси, де люди стали каліками. І за чого? І за те, що вони мали право вийти своїми претензіями до влади. Це їхнє право. І от, дивлячись на те, що в Кіровограді скільки людей збирається, заїжджав в неділю я з Бобринця і на еподром, чи іподром, чи як там. Стоять, скільки авто, я не бачу, виставка собак.
Виставка собак, багато людей, які вийшли вигулювати. І Майдан двісті чоловік. А там, ну, пів Кіровограда, друга половина на мотокросі. Я розумію, що в людей є право відпочивати в неділю, день міста, ну, є й обов'язок. А як же ж далі? А як ми далі спільними зусиллями, як ми будемо? Ми не вороги, наприклад, тут Кузьменко, хто там буде. А давайте розберемося. На люстрацію, закон про люстрацію, на п'ять років, а потім ми самі прийдемо і скажемо, ну, шановний Сергію, ну надо ти, ну надо ти нам, ну не можемо ми без тебе.
Пане Олексію, власне, ще запитання до вас. Якщо не Кузьменко, то хто? У вас є альтернативна кандидатура?
Ну, по суті справи, воно... Е, мо, да, я можу попросити і вас свою, е, своє бачення, можливо, когось, можливо, підприємців Кіровограда.
Вас називали також, я знаю.
Ну, я знаю от, е, дорогу, яку я пройшов з Андрющенком Богданом. От я просто знаю людину, яка е, не є бізнесмен, бо в нас же ж е, все модне, е, це бізнесмен, він хороший бізнесмен, а потім йому можна довіряти все. А якщо людина не бізнесмен, то тут же ж і як довірити, ти ж нічого в житті робочого місця не створив, чи що там ще. А те, що в його голова, яка на два кроки йде, навіть моїх думок, я можу там запропонувати якісь ці, а він це викладе на папері, може його в життя, в, ну як, як ми поступимо, як ми будемо моделювати. По суті справи, тут нам цар не потрібен, нам тут потрібен модератор життя. А бізнес він сам буде працювати в області, коли будуть нормальні умови. Для того ніхто вже не буде відписувати господарства, ніхто вже не буде на те, що е, не то, що продай, отдай частину.
Пане Олексію, вже майже немає часу, але не можу не задати це запитання. Попередній гість, який був у нас у нашій студії, він постраждав, власне, від активістів Майдану.
Так.
Ви про це знаєте. Пана Корецького кинули, власне, до смітника, він там травмувався, про це не говорив в студії, що він там забився, але поза камерою говорив. Власне, чи підтримуєте ви такі спроби просування своїх ідей, своїх колег?
Я, попе- я, я також попереджував і Кузьменка, що пружина накручується. Не потрібно це. Люди можуть виявитись, потім ситуація неконтрольована стати. Це неможливо контролювати. А в той,
Ну це ж ненормально, коли таким чином відбувається все.
ну, ну воно ненормально, ненормально кидати камінням, ненормально кидати коктейлі Молотова. Це теж ненормально. Ну коли, е, от Віктор Чміленко говорив так, коли беззаконня стає законом, супротив стає обов'язком. В якій це формі буде? Його не можна передбачити, не можна...
Але ж сьогодні ми вже пройшли Майдан, ми маємо вже якісь важелі впливу законні, то їми треба користуватися.
Так, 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 це потрібно тільки в нормальному цивілізованому руслі. Ну коли депутати всіх рангів, я можу сказати, і Верховної Ради, і обласної, і районної наші, ну в нас нема кнопок за, проти і цей. Коли вони цими кнопками граються, як свою позицію, то люди мають е, ви, свою позицію якось висловити.
В цьому плані я не підтримую такі методи. Ну вони, вони є. От їх ми нікуди не війдемо. Коли розмовляє вулиця, це вже процес не, не можна сказати керований. Він буде.
Будемо сподіватися, що власне вийде цей процес за межі вулиці, і будемо спілкуватися, будемо бачити власне спілкування на високому рівні і на, на високому рівні в усіх сенсах цього слова. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був також Олексій Цоколов, активіст Кіровоградського Євромайдану. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.